Добрий день, рада всіх бачити. Дякуємо за запрошення. Ми сьогодні вдвох, хоча наша поїздка була в п'ятьох, тобто це максимальна кількість учасників, яка може, яку може покрити ця програма. І це була програма студентського, це була, це був проект студентського стажування студентів останнього курсу бакалаврату факультету хореографія, кафедри хореографії та артистичних видів спорту Університету спорту і фізичного виховання в Україні. І ось зі мною Лена Захарова, це одна зі студенток, вона розповість теж свою участь, щоб я так згори <laughs> не демонструвала якісь тільки організаторські, організаторську інформацію. Так, я була керівником групи, і ем, ідею, ідея в мене виникла вже давно, що було би добре налагодити, ем, звичайно, в ідеалі обмін студентів, тобто, щоб і студенти з-за кордону могли потрапляти в Україну, але, на жаль, ем, у зв'язку з безпековою ситуацією викладачі, ну, персонал, навіть якщо студенти хочуть це зробити, вони не можуть, їх не відпустять від університету, тобто це можливо тільки на персональному рівні, як митці у мистецьких проектах, і дуже може бути, і я дуже сподіваюся, що і внаслідок цього проекту таке буде відбуватися. Ну, принаймні, в нас є такі контакти, і так, і цим ми завдячуємо саме цьому проекту. Отже, він називався Out of reach, Outreach. Англійською мовою це звучить значно лаконічніше, я можу перекласти описово, тобто щось недосяжне і е, на противагу цьому охоплення, ну от outreach – це охоплення якомога більшої інформації. І це й було е, нашою метою, е, щоб студенти протягом е, періоду перебування могли познайомитися з усіма можливими проявами сучасного танцю в землі Північний Рейн-Вестфалія. Відразу така коротка довідка, що Північний Рейн-Вестфалія – це найбагатша земля на перформативні мистецтва в Німеччині, зокрема на сучасний танець. Почалася ця вся історія ще всередині ХХ століття з Піни Бауш і далі розпоширилася у весь регіон. Зокрема, наш проект відбувався у місті Кельн, і нашими партнерами були Центр сучасного танцю при Вищій школі музики і танцю міста Кельн. Я свого часу там навчалася у шістнадцятому-вісімнадцятому роках, і звідти в мене були контакти з викладачами. І не раз вже були спроби налагодити спільний проект саме з університетом, і поки що вони не вдавалися, але цього разу вийшло все досить легко, і був позитивний відгук, Позитивний відгук не лише від людей, яких я безпосередньо знала, не лише від моїх викладачів, а також від, наприклад, ректора, який ем, уявлення не мав, <laughs> що ми за люди, ну і тільки знав, що ми студенти з України. І от навіть наприкінці нашої подорожі він зустрівся з нами, там, попри його суперзавантажений графік. От, отже, кілька таких цілей, які ми вказували ще на етапі заявки. Відразу скажу, що серед тих чотирьох перерахованих компонентів, які мали увійти, яких, серед яких ми мали вибрати, що ми будемо робити протягом цього проекту, у нас було навчання та поєднання, ну, тобто навчання студентів, зрозуміло, занурення їх в студентський процес Центру сучасного танцю, а також налагодження контактів і налагодження співпраці між студентами, зокрема, а також між, між студентами, між танцювальною спільнотою і студентами, а також, звичайно, між університетами, що ми от зараз намагаємося теж організувати і зробити, принаймні на тому рівні, на якому це можливо під час великомасштабної війни в Україні. От, і, як я вже казала, перша ціль – це познайомити студентів із навчанням, далі відвідати місця танцю у Північному Рейні-Вестфалії, тобто це не тільки центр сучасного танцю в університетський, а це і, тобто як сама університетська освіта, а це також і А це також і ем, будинки танцю, тобто Tanzhäuser, Tanzhaus, ем, як це звучить німецькою. Один з них в місті Кельні і найбільший Tanzhaus ен ер ве в Дюссельдорфі. Також це театри, театр Піне Бауш, опера в місті Вупперталі. Ось, тобто нам була запропонована така мережа, куди і студенти могли побачити різні формати, формати різних вистав, також у самому Кельні локації, де можуть показуватись ці вистави. І оскільки це четвертий курс, оскільки це вже курс передвипускний, ну це, звісно, що позначалося, я сподіваюся, <laughs> як вони розкажуть, позначалося також на, тобто це момент, коли вони визначають свою або думають, як визначити свою майбутню мистецьку діяльність, і оця можливість побачити різні, різні формати, різні жанри, різні способи організації мені видавалася дуже важлива, як вона свого часу була важлива для мене. От. І в нас була, звісно, і зворотня мета, тобто познайомити викладацький колектив, також самих студентів і всю спільноту міста Кельна з сучасним танцем в Україні. Для цього в нас було організовано два заходи, пізніше про них розповім. Ну і так, і про співпрацю. І е, такі от Важливо так сказати такі драматичні моменти, як правильно зазначив Микола, тому що це, ну, вони можуть виникнути і потрібно розуміти, як з ними найліпше, найоптимальніше впоратися. Ну, передусім, ми вибрали якраз цей зелений курс, зелений спосіб пересування, так, тобто ми їх їздили потягами і з ночівлею в Перемишлі. От, і далі нам вдалося з Перемишля доїхати до Кельна, тому що Кельн – це зовсім захід Німеччини, тобто це така, такий довгий шлях. Нам вдалося доїхати за один день, ну, там, з раннього ранку до пізнього вечора, з такими, ну, <laughs> в Берліні дуже складний вокзал, мало місця, мало часу для пересадки, і це було так, звісно, нервово, от, але ми впоралися, але тут ще трапилася така інша історія, навіть дві інші історії. Перша історія – це те, що сама поїздка була під загрозою, оскільки за пару місяців до того я дізналася про свою вагітність і не була впевнена, що я взагалі поїду. Але оскільки не потрібно звітувати за, ну, там немає строгого звітування за добові, це дозволило включити ще в поїздку мою маму. <laughs> Ну, і це, тобто, була умова, що я взагалі поїду, тобто буде людина, яка буде мене супроводжувати. От, це перше. Ну і, звичайно, а, і друге ще, одна з учасниць захворіла, одна зі студенток захворіла перед поїздкою, і їй не дозволили лікарі їхати. І є така умова, що не можна міняти учасників. Тобто, якщо ми змінюємо учасників, то тоді скасовується програма, ну і це викликало тоді питання. Я дізналася про те, що вона не поїде в день, коли ми вже сиділи в потязі. От, і, однак, ми аргументували, що сама суть поїздки не зміниться, тому що ми візьмемо іншу таку ж саму хорошу студентку. <laughs> І, ну, тобто, зрозуміло, що студентів ми могли взяти не весь курс, і тому ми вибирали найкращих, ну, там, найкращих за рейтингом і тих, хто були зацікавлені саме в сучасному танці. От, тому що хореографія в Україні, ну, ця, цей факультет не передбачає такої спеціалізації, а туди ми вже їхали на, в спеціалізований центр. От, і вдалося замінити студентку, але це вдалося не відразу, тому що не відразу нам відповідали. Відразу скажу, що якщо раптом таке трапляється, писати найкраще своєму менеджеру, який вас курує від Гете-інституту. Зазвичай, ну, в нас була е, українка, однак краще писати, е, от там, де ви будете подавати заявку, в кабінеті є буде свій кабінет, і там ведеться все листування в цьому кабінеті, тобто це не пошта, а це спеціальний кабінет в Гете-інституті. І в той кабінет зазвичай менеджери не заглядають, коли в них немає звітування або підписання грантів, або ще, і їм не приходить повідомлення, що туди приходить. Тому якщо ви туди пишете, ви можете <laughs> довго туди писати, ну, десь посеред, посеред поїздки, і ніхто вам не відповість, краще писати на персональну пошту і взагалі на всі пошти, які у вас є. <laughs> Ну, я маю на увазі менеджерів, тому що так, достукатись треба було швидко, оскільки зменшення кількості днів впливає також на фінансування усієї групи. Тобто, якщо не їде одна учасниця там, то рахуються тільки ті дні, коли всі учасники є разом. Ну, і, і це потім ці гроші відмінусовуються. Для нас це було важливо, тому що, по-перше, як я вже казала, їхала плюс моя мама. А по-друге, тому що ми збільшили кількість днів, ну і це теж можливо, якщо ми вписуємося в ці гроші. Ну, тобто нам ніхто не... Ми не можемо зменшити кількість днів, ну тоді від нас будуть віднімати, але ми можемо їх збільшити, і замість двадцять одного дня, тобто це максимум, який можливий для цієї поїздки, ми пробули разом з Райзе, так, разом з подорожами тридцять три дні всього, тобто з третього січня по друге лютого. От, і відразу скажу, що краще дізнаватися всі деталі звітування до того, як писати заявку, щоб розуміти, як організовувати подорож, щоб розуміти, які чеки зберігати. Ну і от всі ці речі краще знати наперед. От, отже, як ви бачите, фото, це три студентки замість чотирьох, які, з нам, які поїхали зі мною, які ми поїхали всією групою спочатку. І от десь всередині січня ми все-таки отримали відповідь і дуже швидко організувалися. Я дякую Лені за те, що <laughs> так, за таку оперативність. Ну, тобто людина, не знаючи нічого, там покинула всі свої справи і змогла організуватися і приїхати протягом кількох днів до Кельну. І що вирішувало, як тепер я розумію, теж легітимність нашої поїздки, так, оця четверта, п'ята учасниця. От, і це було теж досить все непросто, ну, тому що там запі-, затримували потяги. <laughs> Ну, і так, можеш розповісти.
Вітаю. Е, так, мені написала Світлана Борисівна. Е, я на наступний день вже мені Світлана Борисівна надіслала квитки і каже, ти виїжджаєш завтра. Е, ось, типу, збирай валізи, ти, ти виїжджаєш. <laughs> Я така, супер. А як я доїхала? І з потягами, як ви знаєте, в Перемишлі була затримка.
Я була дуже щаслива, що в Польщі мені замінили квитки, я не доплачувала нічого, але ці квитки були стоячі, і я могла доїхати до Берліну. Але це було так, вони такі, так, давай, тобі ось квиток, в Жепіні ти пересядеш, доїдеш до Берліну. Я не знаю, де той Жепін, я не знаю нічого, і виходить так, що а, я не змогла виїхати в цю ніч в Берлін, і я ночувала в, в Польщі, шукала собі там, де ночувати, ось. Але все рівно через день я доїхала до Берлі... до Кельну. В Берліні мені не замінили квитки, тобто купували новий квиток, купували квиток, теж це все покрило, всі фінанси ці були покриті. І потім я вже була в місті Кельн. А, е, справді, я не знала, куди я їду, не знала, що це, тому що я це дізналася буквально за один-два дні, але я розуміла, що я їду за своєю метою. А, так як я викладач, е, я працюю з дітьми, я працюю з дітьми різного віку, е, з першого класу і е, до одинадцятого класу, також з дорослими людьми. Я розумію, що мені це потрібно, це мій досвід. Тим паче я потраплю в такий осередок, де справді дуже багато про сучасний танець, його історію, там, де винаходили новий сучасний танець. Так, ми були в театрі Піни Бауш, дивилися її танцювальну, танцювальний театр, що дуже сильно заклалося всередині, заклалося в моїх покращеннях професіональних здібностей. Ми обмінювалися досвідом, ми навчалися з першим курсом, з студентами першого курсу, але все рівно ми спілкувалися з першим, другим, третім, четвертим курсом. Що було цікаво? Ми вивчали їхню культуру, а вони горіли тим, щоб вивчати нашу культуру. Ми, у нас були практикуми з голосу та руху, як рухом передавати голос, як рухом створювати голос. Ми читали їхню поезію, а вони вчили нашу поезію, а вони вчили на рядки Ліни Костенко, а вони вчили рядки Тараса Шевченка. І, і їм було цікаво, вони цього хотіли. І е, німці вимовляли наші слова. А, так, також у нас, бу, у нас були чудові пари стосовно навчання. А, все навчання було іноземною мовою. Це англійською мовою, тому що школа інтернаціональна. Були, були пари німецькою мовою, але то був вибір – або німецька, або англійська. А, так, в цій школі навчалася наша українка також, яка вступила в цю школу. А, і через це ми обмінювалися досвідом народними танцями, українськими народними танцями. А, це бачили студенти, і їм було цікаво. І вони у нас е, навчалися нашої культури, як танцювати, як той оберта скрутити і так далі.
Ще стосовно навчання, хочу провести таку паралель і розповісти, що у них акцент, акцент за кордоном на відновлення, на баланс. Тобто є навчання, є відпочинок, є розвиток, спілкування з, з своїми однолітками і так далі. На жаль, зараз, ну, я в такий період навчаюся, що у нас є тільки навчання онлайн, або там приїжджайте в університет, і все. А, що я маю на увазі? От у них починаються пари, вони приходять раніше, у них є блекроли, у них є м'ячі, вони знають, як з цим працювати. А вони вже готують своє тіло для роботи. Це для того, щоб не було перенавантаження і не було потім подальших травм. Тобто їх готують до професійної діяльності на довгі роки. На жаль, у нас ми маємо навчатися цьому десь окремо, на окремих якихось курсах. Я, я просто я беру цю, цей рейтинг, я, я цікавлюся в університетах, як це працює. Не у всіх університетах таке є. Не у всіх університетах розповідають, що тобі треба на перерві сісти за столом і спілкуватися зі своїми е, одногрупниками там, і сміятися з ними і так далі. Е, після, після пар, я знаю, дуже часто вони їздять в, на спектаклі, на вистави. Це надає їм сама школа. І не так там раз на рік, а це постійно. Вони постійно мають цю можливість. Ось, також ем, з нами працювали провідні е, балетмейстери, з нами працювали артисти різних країн. Ем, я отримала багато знань, я отримала великий досвід, і зараз в своїй викладацькій діяльності я його е, впроваджую. Впроваджую в роботі з дітьми, з дорослими людьми. Також я ділюсь цими враженнями, які я отримала там. Я згадую ті слова, які мені казали в місті Кельн, і зараз я їх кажу тут. Тому я дуже вдячна за цю можливість, за організацію Світлані Борисівні за це, за організаторам, які надають цю можливість цій програмі, тому що це насправді дуже важливо. От справді студенти, які в Україні у нас, вони хочуть чогось, вони можуть поїхати побачити, і потім, як то кажуть, за нами майбутнє. І ми привозимо це майбутнє сюди. І потім ми навчаємо ж таких самих п'ять-шість років дітей, які потім теж це будуть пам'ятати і знати. Бо ми привезли звідти частинку їхньої культури, частинку їхніх знань нашим дітям тут. І я думаю, це такий енергетичний обмін дуже корисний. Так, дуже дякую вам.
Дякую. Я скажу ще кілька слів так про саму структуру навчання. Ем, вона ділиться, тобто ми займалися теж з бакалав... зі студентами бакалаврату, в центрі також є магістеріум. Це більш теоретичне навчання, воно відбувається переважно німецькою мовою, але Наші студенти були з першим курсом, тому що, ну, це теж було середовище, ну, таких ще дітей, які тільки потрапили в університет, ну, і тому здавалося, що це має сенс. От, тобто про те, що е, говорила Лена про відло-, про відновлення, йдеться, ну, саме ця школа, вона дуже орієнтується на е, такі соматичні практики, тобто на те, що студентів вчать знати своє тіло і вчать не фокусуватися настільки на техніці, тобто це не, не настільки важливо, важливо зберегти його довго здоровим. Ну, це значно важливіше, ніж там вміти крутити тридцять два фуете, ну, там, чи, чи шістдесят чотири, чи ще щось. От. Ну і, звісно, це також свідчення якогось демократичного підходу, тому що немає строгої селекції, там, як це є в класичному танці, немає також такого дресирування, як це часто є в техніках в сучасному танці, а є дуже широка, дуже широка палітра, <laughs> вибір тих людей, тих людей з різними тілами, які можуть туди вступити. І потім в результаті, от ми потрапили на випуск четвертого курсу, потім в результаті вони продукують дуже різні власні мистецькі роботи. Тобто це справді збагачує репертуар, який можли-, ну, який ймовірний, це ну, не за, немає цієї вузької схеми, в яку, в яку потрібно вклинитися там, для того, щоб стати танцівником. Це, і це чудово, це насправді є багато де в Україні, але, на жаль, це багато де є поза, справді, поза університетським середовищем. Тобто цього можна навчатися скорше на неформальних воркшопах, на різних, в різних школах, треба, ну, існує ця мережа. Але от є такий недолік, що студенти в університетах намагаються закрити спеціальності, і день не розрахований на те, ну от саме в університетах, я маю на увазі танцювальні спеціальності, день не розрахований на те, щоб, якщо, на те, що, як він побудований, на студента, власне, так? Ну, от, е, немає такого, що м'яке входження в практику, розігрів тіла вранці, далі в них там кожен день класика. Ну, цього, на жаль, цього, на жаль, не всюди, не всюди, не в кожному культу-, університеті культури в нас зустрінеш. От, отже, навчання ділиться на regular week і irregular week. Протягом тижня, протягом місяця наші студенти змогли відвідати одну regular, одну irregular, тобто одну, дві regular, дві irregular, чотири тижні. Протягом регулярного тижня вони відвідують стандартні пари, а також ті, які тривають увесь семестр, там, і, а протягом нерегулярного тижня у них є майстер-класи з практиками. Тобто це е, хореографи, це е, це викладачі інших, можливо, університетів, це митці. І тут, звісно, розбігаються очі, тому що студенти мають обрати самі, куди вони будуть ходити в ці тижні. Вибір непростий, вибір великий, і, але таким чином це вже їх налаштовує на самостійність, тобто вони самі формують свій навчальний план. От. Що стосується місць танцю, то одним з них був Tanzhaus ен ер ве, тобто землі Нордрайн-Вестфален в Дюссельдорфі. Це величезне, величезний, вели, да, добре. Величезне місце, де ем, величезна будівля і е, сама організація, яка розрахована не лише на професіоналів танцю, але й на аматорів, де відбуваються постійно танцювальні курси для всіх, е, для, взагалі для спільноти, для всіх людей, які е, хочуть прийти і навчитись танцювати, в тому числі і професіонали теж, в тому числі е, дуже великий акцент на інклюзивність. Зокрема, ми відвідали е, одну виставу е, італійської хореографки з інвалідністю, яка створила її протягом двох тижнів в Кельні для людей на кріслах колісних. І ну, нам, як нікому, треба приймати цей досвід. От. І друга, також другий фестиваль, який ми там відвідали, це був фестиваль of Digital Dance, Там Димаш, ну він називався французькою мовою, тобто це було поєднання діджитальних технологій і танцю. Ось тут знизу ви можете побачити фото самих глядачів в ві ар-окулярах, які брали участь у виставі, тобто самі безпосередньо перебували на сцені, або також прогулянка студентів з прогулянка студентів, ну, прогулянка усіх відвідувачів, в тому числі наших студентів, це фото з студентами, у Дюссельдорфі, коли вони в навушниках отримували вказівки, як їм рухатися, і це, звісно, виглядало трохи кумедно, особливо для людей збоку, ну, тому що е, музику і вказівки чули тільки виконавці. Так, е, також ми відвідали, як вже було сказано, саме місце, звідки зародилася оця традиція багата танцю, це е, Вупперталь, танцтеатр Піни Бауш. Е, і сам вистава Нелькен, Гвоздики, і ми також мали змогу відвідати тренінг та репетиції цієї вистави і генеральпроби, тобто генеральну репетицію, яка, власне, нічим не відрізняється від вистави і на яку пускають якраз студентів, танцівників з усієї Німеччини. От. І зворотній зв'язок, який в нас був, це презентація нашого українського сучасного танцю. Це була зустріч Meet and Talk, на якій студенти розповідали явища, які вони самі обрали, про сучасний танець в Києві, в Україні, про проекти, які їм сподобались, про ті, можливо, в яких вони брали участь. От, приготували ми також українську їжу.
Це, ну, танцівники люблять, <laughs> ну, були, були раді спробувати, так, наші голубці і налисники. І другий ем, захід, це були, це був воркшоп, який ми назвали вечорниці Zeitgenössisch, Zeitgenössisch сучасний. Йшлося про те, щоб, ем, тобто це були, це був воркшоп сучасного танцю, в який було вплетено, до речі, дуже майстерно. Я була надзвичайно рада, що це так вдалося студентам без будь-якого мого навчання, ну не навчання, ем, тобто без моїх ідей. Це були їхні ідеї, ем, без моїх ідей їм вдалося е, вплести фольклорні рухи в сучасну хореографію і, ну, дуже доречно, прекрасну музику знайшли, і було, була повна зала. Е, і це були не студенти, а це були просто е, будь-хто, хто цікавиться танцем, і показували, проводили ці воркшопи в Tanzhaus Кьольн, Танцфактур. От, ну, власне, от це заключне фото з усіма студентами першого курсу, і ми сподіваємося, що так, що ця співпраця, вона не завершиться і, можливо, е, так, можливо, продовжиться з університетом надалі, от в рамках якої програми будемо думати. Дякую.